Війна – це фундаментальний виклик для нас, для нашого суспільства, для нашої церкви. І саме богослів'я дозволяє нам побачити сьогодення у світлі відвічних Божих істин і знайти автентичні, біблійні, справжні відповіді на виклики сьогодення. Тому вивчати богослів'я важливо завжди, особливо у моменти криз.
Ну, як представник богословської освіти, дозволю собі сказати, що богослов'я потрібно в будь-який час, але в часи війни особливо. Тому що війна – це час такого концентрованого зла, а зворотньою стороною якого є концентроване страждання, і такий час суцільної розгубленості. І тому богослов'я допомагає людині сформувати справедливе засудження агресора, який є причиною зла і страждання, дати надію постраждалим і також допомогти людям, які розгублені, знайти напрямок в житті і підбадьорити їх до добра серед зла, до людяності серед всіляких звірств. І таким чином богослов'я, я б навіть сказав, один із таких важливих напрямків, який може допомогти людям саме під час війни.
Під час війни богослів'я може грати важливу роль, можливо, найважливішу – це розуміння того, як проживати цей важкий досвід, виклик війни. І говорячи про це, я маю на увазі те, що не обов'язково богослів'я має відповідати на всі питання чому, але воно має піднімати питання і, можливо, давати якісь відповіді на те, як проживати цей досвід. І, звичайно, важливою роллю богослів'я зараз є питання про те, хто є людина. І мені здається, що суспільство, можливо, не завжди готове говорити про Бога, але воно вже досить готове говорити про людину.
Зараз кожна людина переживає певні екзистенційні виклики, і справді той світ, який ми уявляли, він змінився дуже сильно. І тому якраз в цей час люди задаються більше такими вічними запитаннями, і богослов'я, як на мене, може найбільш повно відповісти, взагалі пояснити реальність і ті проблеми, з якими ми стикаємось. І також ще один такий момент, що богослов'я може виховувати певне критичне осмислення тих наративів, які є в публічному просторі, особливо тих, які нам нав'язує певний наш ворог. І врешті-решт, саме богослови або християни можуть пропонувати якісь нові Інтерпретації тих наративів, які ми читаємо в Євангелії, і врешті давати відповіді людям, як сьогодні жити в умовах війни, як, власне, побудувати кращу країну.
Взагалі в цій війні дуже великою є інформаційна складова, дуже багато є пропаганди, щоб виправдати агресію. Мабуть, це є в кожній війні, але зараз, коли засоби масової інформації мають більший вплив на суспільство, то це більш відчутно, більш помітно. І коли у тебе немає сформованого світогляду, відповідно, у тебе немає фільтрів, за якими ти розрізняєш різні пропагандистські наративи, коли ти можеш відрізнити фейк від факту. І мені здається, що богослов'я дуже важливо вивчати, саме от для цього в тому числі. Особливо тому, що пропаганда руського миру містить багато релігійної риторики. І коли ти чуєш такі поняття, як братство, коли ти чуєш такі вирази, як традиційні цінності, протидія злу, тобі здається, що це щось хороше. Але насправді в цьому багато підміни понять, багато виправдання агресії, і це треба розрізняти. А богослов'я, воно дає цей інструмент критичного мислення, завдяки якому можна це розрізнити.